Процес притягнення Російської Федерації до відповідальності за вчинені злочини проти України переходить у більш практичну площину. Минулого тижня міжнародна спільнота декларувала чіткі сигнали про створення спецтрибуналу для Росії. Ставте лайк, якщо хочете бачити Путіна та усіх інших воєнних злочинців на лаві підсудних. З вами Михайло Балик, будемо говорити про це та багато інших актуальних новин навколо російсько-української війни. Раджу одразу підписатись на канал, поставити лайк під відео та написати коментар. Поставили? Тоді починаємо. 30 листопада президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС пропонує створити спеціалізований суд за підтримки ООН для розслідування та судового переслідування злочину агресії Росії. Заблоковані гроші агресора також не будуть очікувати власника, а підуть на відновлення України, збитки якої від наслідків війни наразі оцінюються у сотні і сотні мільярдів євро. Наразі Брюссель розробляє план конфіскації заморожених активів Росії для передачі їх Україні. А у Кремлі, як гадаєте, що? Очікувано не визнають перспективи створення міжнародно-правових інструментів справедливого покарання. Устами Дмитрія Пєскова верхівка РФ заявляє, що спроби заснувати якісь трибунали не матимуть жодної легітимності і не будуть ними прийняті, будуть ними засуджуватись. Ой ти господи, засуджуйте скільки завгодно, вас все одно питати ніхто не збирається. Для створення спеціального трибуналу потрібно розробити юридичну архітектуру та заручитися підтримкою значної кількості країн, над чим українські політики активно працюють, попри проблеми і труднощі. Наприкінці листопада в Берліні міністри юстиції країн G7 зустрілися з українською делегацією на чолі з міністром юстиції Денисом Малюською для обговорення розслідування скоєних в Україні воєнних злочинів Росії. Результатом зустрічі стало підписання спільної декларації, яка закріпила процес координації країн для злагодженого встановлення фактів воєнних злочинів. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, Франція починає роботу над створенням спецтрибуналу для РФ. Справді, 1 грудня Нижня палата парламенту Франції закликала країни ЄС продовжити роботу над створенням спеціального трибуналу, що викликало обурення міністра закордонних справ Росії та члена переговорної групи Леоніда Слуцького. Бідний Льонічка так образився, що почав нагадувати Франції про військові злочини, скоєні під час колоніалізму в Алжирі, Індокитаї та Лівії, які залишилися безкарними і позбавили Францію морального права виступати з такими заявами. Ну і, звичайно ж, не забув Леонід згадати про злочини жахливих українських нацистів-фашистів. Там щось типу про 8 років, жахливі злочини проти мирних мобілізованих росіян, які прийшли з миром на нашу землю. Коротше, стара добра пісня росіян. Нічого нового. Також послідовно відбувається пошук організаційних форм для покарання воєнних злочинців. Росії ж залишається тільки критикувати міжнародні інституції, ну і готуватися до сплати репарацій. Як заявив Михайло Подоляк, у Росії зробили ставку на те, що Європа втомиться від України. Але Захід чітко дав зрозуміти, за війну, розв'язану проти Європи, буде платити лише Росія. Сьогодні – арештами, конфіскаціями та компенсаціями, завтра – репараціями.
Вже давно зрозуміло, що Росії байдуже на чинні механізми забезпечення глобальної безпеки, а своїми діями агресор дискредитує інституції організації, до яких входить. Так, міністерська зустріч ОБСЄ у Лодзі 1-2 грудня не завершилася спільною резолюцією. Це неможливо, коли одна з країн-учасниць організації атакує іншу, заявив міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау. У свою чергу Дмитро Кулеба закликав реформувати організацію через виключення з неї Росії. На його думку, ОБСЄ прокладає собі шлях до пекла, тому що Росія зловживає її принципами і правилами. Втім, ізоляція братської Росії від прийняття міжнародних рішень не призведе до глобальних зрушень, бо ми маємо справу з повністю неконтрольованим режимом. Росія намагається демонстративно показати прихильність до ідей забезпечення безпеки, але водночас інтенсифікує фронт та критикує всі міжнародні інститути. Зокрема, МЗС Росії заявила про важливість збереження ОБСЄ, яка діє на користь зміцнення безпеки та принципу суверенної рівності держав. Ох, як сказав, зараз розплачусь. Водночас очільник МЗС Сергій Лавров заявив, що безпека в Європі остаточно фрагментується, а сама ОБСЄ стає, м'яко кажучи, маргінальною організацією. Також, за словами Лаврова, саме ОБСЄ коригувала український вогонь по Луганську та Донецьку. Хух, то виявляється, не тільки Україна бомбила Бомбас 8 років, а й ОБСЄ нам допомагала. Не обійшлося також і без заяв про відновлення переговорного процесу. Втім, росіяни так поспішають, що не встигають узгодити між собою єдину позицію і, як результат, плутаються у свідченнях. Наприклад, прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що президент Путін був, є та залишається відкритим для контактів та переговорів. А Лавров, якого Польща не пустила на міністерську зустріч ОБСЄ в Лодзі, каже, що ні про які переговори Росія не просила. При цьому міністр і зовсім забув, що Росія проводить, як сама каже, спецоперацію на Україні, а не агресивну війну. Та випадково обмовився, що росіяни пішли війною на Україну. Змінилася й риторика щодо вимог Росії у Піскова. Спікер Кремля чомусь відкинув установлені наративи про нацистів, розширення НАТО і 8 років бомбили Донбас, та вказав, що прагне визнання анексованих територій. Також Пєсков відреагував на заяву Джо Байдена про виведення російських військ з України та заявив, що Сполучені Штати, як і раніше, не визнають нові території у складі РФ. І, звичайно, це суттєво ускладнює пошук ґрунту для взаємного обговорення. Бідні росіяни, може б ви спробували не анексовувати території сусідніх держав, і тоді було б простіше говорити з міжнародною спільнотою. Заплуталися російські політики в питаннях бомбардування української цивільної інфраструктури. Зокрема, Сергій Лавров запевнив, що Російська Федерація завдає ударів тільки по тих об'єктах української інфраструктури, які забезпечують військовий потенціал Збройних сил України. Водночас Владимир Путін у розмові з канцлером Німеччини Олафом Шольцем сказав, що Росія обстрілює Україну у зв'язку з провокаційними діями українського керівництва. Ми розуміємо, що цілей вашої спецоперації у вас багато, вони постійно змінюються, але ж визначтесь вже якось там, щоб якось синхронно виходило. Щоб трохи перевести увагу від власної експансії, Росія вирішила виконати в публічний простір дезінформацію про те, що Польща має намір отримати компенсацію за допомогу Україні у вигляді частини території Львівської, Івано-Франківської та більшої частини Тернопільської областей України. Такі примітивні заяви викликають тільки сміх української і польської сторін.
Утім, не до сміху всім стає після змістовних обговорень російської сторони повернути смертну кару. Голова Конституційного суду Росії Валерій Зорькін вважає, що для смертної кари достатньо всього лише змінити Конституцію. І якщо готові ті автори, які виступають за це, як то кажуть, прапор їм у руки. Вочевидь, перспектива законної страти змусила росіян напружитись, адже Пєсков поспішив заспокоїти населення, що питання смертної кари в Кремлі не розглядав. Ладно вам, міньйончики, побунтуєте трохи в соцмережах та диванах і потім скажете, що смертна кара – це найкраще, що було у вашому житті. Останнє, що було у вашому житті. 5 грудня на аеродромах під Рязанню та Саратовом, звідки злітали російські бомбардувальники для нанесення ударів по Україні, сталося щось дуже загадкове та приємне. Як повідомляє анонімне джерело видання New York Times, ці безпілотники були запущені з України. І принаймні один з ударів був завданий за допомогою спецназу поблизу одного з аеродромів, який допоміг навести безпілотники на ціль. У Кремлі заявили, що зброя, запущена Україною, була реактивними дронами радянських часів Ту-144 і була спрямована на бази в Рязані та Енгельсі, приблизно за 500 кілометрів від українського кордону. Росіянам, вочевидь, не сподобався візит бавовни на їхні аеродроми. Сечі терпіти ці пекельні борошна не стало, і ті підняли свої літаки різних типів та почали запускати ракети по Україні. Як відомо, було запущено більше 70 ракет різних типів. Проте героїчні сили ППО збили 60 із запущених ракет. А у мережі гуляють відео, що у цьому допомагали і поставлені Німеччиною зенітні установки «Гепард». Ну і наостанок ось вам гарне відео приземлення російського гелікоптера Ка-52. Як жартують у телеграм-каналах, вічного польота, так би мовити. А на цьому в мене все. Віримо у ЗСУ, допомагаємо ЗСУ усім, чим можемо, та наближаємо перемогу України. Також не забудьте поставити лайк під відео, написати коментар та підписатись на канал. Побачимось у наступних відео.